Вітаю, любі друзі! Всім гарного, чудового дня. Дивіться, продовжую роботу над весільною сукнею і дорозшиваю вже топ, тобто верхню частину весільної сукні. Так? Тут у мене ліф вже ж був вишитий, так. Тут от по плечах вже теж все вишито, вздовж виріза спинки вишито, вже пришито. І зараз я роблю бочки. Значить, тут же ж основна ідея в чому? Ну, я тут і збиралася десь в боках більше віконець залишати, так? І ідея в тому, щоб перекрити оці куліски, бачите, які під кістки пластикові зроблені. От, таким чином я викладаю елементи так, щоб перекрити ці куліски, ну і щоб воно ж все гармонійно між собою там стикувалося таким самим чином. От, так що, от, бачите, от зістикувала два різних елементи. Це окремий елемент, це окреме листечко. Це переходить з ліфа елемент, а це ось окремі елементи. Ось один, другий. Ось сюди йдуть в мене потім окремо елементи. Тобто зараз натягнула, бачите, на колодочку, ось притулила квіточку, ось таким чином трошки повернути. Оці хвостики в мене залишаються, потім я тут от не пришиваю біля лінії талії, бо буду пришивати ж спідницю, пропускаючи оці проміжки, залишаючи під кістки. Пришию спідницю, а потім вже ще буду перекривати оціми елементами на спідницю. Тож я їх залишаю таким чином у свободному падінні, скажімо так. От, так що це все зараз пришиваю. Тут, бачите, ці два елементи, от як зростила один з одним. От таким чином. От. Там внутрішній підрізала, бачите? Так от. Тут трошки в мене наклалося на листечко, але так не буває, щоб прям нічого ніде не наклалося. Ну, я намагаюся не накладати, але все одно трошки десь щось накладається так чи інакше. От, тож пришиваю зараз оце все пришиваю, не доходячи отак от до пару сантиметрів до лінії талії. Один бочок я вже зробила. Ось він.
Ось він. Тут, от бачите, тут все пришите вже в мене. От, один бачок зробила. Зараз оце роблю інший бачок. Потім ще центральну частинку мені треба буде тут довикладати і доробити теж на шию, не доходячи до лінії талії. От, ну і покажу вам. Покажу тут теж по спинці, бачите, нашила, не доходячи до лінії талії. Тут зробила відміточку, де у мене лінія талії повинна бути. Буду стикувати потім. От, отаким чином. Зараз пришию, потім покажу, як я буду ще викладу і як буду пришивати отут от по центру. Покажу вам потім весь ліф. Тут, може, десь щось якесь маленьке додам, але це потім. Спочатку мені це треба основне позакривати оці куліски всі. От, бо тут я і хотіла більше повітря залишити, а тут вже буде густенько спереду. Ну, така була ідея, і так ми домовлялися з нареченою. От, і покажу вам, покажу. Буду ще пришивати ж трошки бісера і перлів теж сюди. Не дуже багато, бо тут такий об'ємний цей малюнок мережевний. От. Ну, так чи інакше буду трошки прикрашати. Подумаю, як оце прозоре містечко теж, як мені його тут теж задекорувати чим, щоб прикрити всі ці, значить, шви. Не хочу я, щоб взагалі вони там десь провиднювалися, щоб їх не видно було. От, і буду вам далі показувати.